Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії ALED, серія R, артикул RH7G02H. Дані лампи для автомобілів Volkswagen, Golf, Touran, Passat. Постачається в фірмовій упаковці комплект. В комплекті у нас знаходяться дві потужні світлодіодні лампи. Як заявляє виробник, потужність цих ламп 30 Вт. Абсолютно повністю металеві. На кожній лампі використовується по 12 потужних світлодіодів. Також є дві системи охолодження на кожній лампі: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується з допомогою контактів, живлення 12 вольт під'єднується. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Колір світла білий. Колірна температура заявлена 6000 Кельвін. Потужність ламп, нагадаю, 30 Вт. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильну світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі.